Доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас великий гігантський сонячний інвертор. Моделька NMS 1012 на 1 кВт 12 вольт. Інвертор прийшов в ремонт з двома несправностями. Перша несправність основна: на виході у нас видавав інвертор неякісний сигнал, тобто синусоїда була з всплесками. При переході через нуль були викиди, ну, на осцилограмі їх видно. Після чого його розібрали, вибачили дроселя якісь, які шевелилися, пропаяли їх, зібрали, і він пішов в дев'яту помилочку. Тобто дев'ята помилка — це у нас другорядна несправність. О, прикольно, такий шпінгалетик уже був у мене в ремонті. Прикольні дросельки. Ух ти, шевеляться. Та як же ж воно може працювати нормально, як воно таке, я не знаю, мініатюрне чи що, трансформатор такий. <clears throat> Ну, єдине, дросель такий, як в 3 кіловатному стоїть в ПВМР. Капець, яке воно все шпінгалеточне, мале таке. Ну, вже по півторашки я знімав відео раніше на 24 вольта. 12, ну, в принципі, така сама. Це вже я пропаював. Дросель випаяв, тому що він все одно болтався. Його треба припаяти трошки краще. Ну, в принципі, як в руках уже тримаю, то він наче нічого такий. От, тут теж я пропаяв. Зараз дуже багато китайцями зроблено цих перевірочних всяких моментів з їхніми маркерами. Зараз передивлюся все, перевірю, які несправні транзистори вийшли з ладу. Ну і спробую визначити, чи можна їх замінити. Так, ну згоріло два штучки, два верхніх. Чомусь вони зазвичай і горять. Ну, їх заміню. Пропаяю всі компоненти, передивлюся все, зберу, попробую потестувати. До речі, стосовно дросельків, той, що на мережу йде ось такого от кольору, він має індуктивність 2,74 мГ. А той, що йде на МППТ, ось такого кольору, має індуктивність 4,7 мГ. Так, замінив транзюки і пропаяв з двох сторін ножки, тому що з однієї сторони були поганенько пропаяні. Так, ну все пропаяв, у мене показує отакий от сигнальчик без всяких викривлень.
229 вольт на виході. Так, от нагрузочку дав йому 80 чимось відсотків. Ось така от осцилограмка. Ну, як на мене, то наче норм. Так, пустив на зарядку. 20 ампер струм зарядний, потихеньку напихує. Ну, в принципі, все. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалась вподобайка. В кого залишилось питаннячко, коментарчик. Всім дякую, всім пока.